Люди народжені сьомого, шістнадцятого і двадцять п'ятого числа. Якщо ми складемо цю, ці два числа шістнадцять і двадцять п'ять, то однозначно у нас так само виходить сім. сім – це завжди про рух. Про рух. Що таке у нас рух? Взагалі, якщо ми говоримо вже про такі м'які ніші, да, там, душа, почуття, про якусь біль, це вже ж не можна пощупати, правильно? Ми можемо пощупати будинок, машину, можемо пощупати купюру грошову. І це називається тверда ніша. А м'яка ніша – це про те, що є кохання, що є сум, що є людина плаче, тому що в неї якесь може бути роздратування. І це все, знаєте, те, що ми не бачимо. Це називається м'яка ніша. Да? І що нам говорить сім? Це число чоловіче, але сім говорить нам про те, що коли народжується людина, дитина з сьомого, шістнадцятого, двадцять п'ятого числа, це завжди про те, що в роду є накопичений потенціал. Що таке накопичений потенціал? Да? Це така незрозуміла, така м'яка, невидима така субстанція, яка нам говорить про те, що в роду людина не реалізувалася. А ще більше, більш, ну не тільки одна людина, а можливо і рід не реалізувався. Особливо, коли народжується дитина в липні. Отам той рід, він ніколи не зрушив з місця. От як вони народилися, там вони і пригодилися. Наприклад, колись мені один мужчина сказав, чоловік сказав, що його дочка поїхала до Львова вчитися на перекладача іспанської мови. І він, ну, як би йому було шкода, що вона потратила, витратила кошти, і вона не може знайти в маленькому місті, там, де вона народилася, роботи. Ну це ж логічно, якщо, наприклад, ти хочеш більше, більше реалізації, ти так, ну, захотіла вчитися там в великому місті і на таку професію, а тоді ще не було прям онлайна. Ну, звичайно, що тобі треба просто переїжджати. Розумієте? От там, де ти згодився, ти там не реалізуєшся. І сімка завжди про те, що їй потрібно бути завжди в русі, що вона має бути, е, мати завжди якусь ціль. Чому сімка не хоче нічого? Зазвичай сімка, вона лінується, коли вона біжить і не туди. Коли вона просто бігла, бігла, бігла за якоюсь ціллю, прибігла, дивиться, а ціль була не моя. І вони можуть лінуватися. Взагалі, сімки дуже Схильні до алкоголізму. І коли, наприклад, сімка не переїжджає, хто народився в липні місяці, ну, теж буває завжди недобре, тому що їхня задача мати якийсь рух. І зараз, що зараз дуже круто, те, що є інтернет, це так само рух, ну, але так само дуже багато людей бояться цього руху, бояться оцього онлайну чи переїзду. Але це треба знати, що все-таки є така задача. Особливо для тих, хто народився сьомого, шістнадцятого, двадцять п'ятого або в липні місяці. Переїзд або рух, або онлайн, і їхнє життя набагато покращиться.